Гроші, гроші, гроші. Річ, якою хочуть володіти всі, і якнайбільше. Але для чого? Для повсякденного життя нам вистачає декілька сот гривень. Хтось хоче задовольнити свої дитячі бажання, хтось хоче просто поганяти понти, хтось хоче справити для когось найкраще враження, хороше враження. Але мало хто задумується про те, як він витрачає ці гроші. Я взяв сто тисяч гривень, і я тобі покажу зараз, як я їх витратив. Всі гроші, сто тисяч гривень, які я витратив, ти зараз бачиш на своєму екрані. Вони навколо мене. Почнемо з того, на чому я зараз сиджу. Крісло Cougar Armor Air. Була акція крісло з мишкою, подарунок. Чому я вибрав саме це крісло? По-перше, акція. По-друге, спинка, яка знімається, вона вентилюється, не так спекотно сидіти. Плюс зручність. Наступне. Клавіатура HyperX Alloy Origins шістдесят п'ять. HyperX себе зарекомендував як дуже хороший виробник ігрових девайсів. Клавіатура трішки зменшена, але червоні світчі. Я думаю, хто шаре, той зрозуміє і поставить лайк. Коврик Hator Ton Evo L п'ятдесят на сорок сантиметрів. Великий розмір, те, що мені потрібно. Мікрофон, на який я зараз записую безпосередньо це відео, Hator Signify R G B Pro. Було багато варіантів, але я вибрав саме цей, це через ціну, підсвітку і кронштейн, яким можна регулювати безпосередньо місце, де буде знаходитись мікрофон. Відеокамера Panasonic чотири ка, оптичний зум. Для початку, я думаю, що цього повинно вистачити. Навушники Hator Phoenix сім один R G B. Вибрав їх через А. Підсвітку круту, Б. Hator себе зарекомендував як непоганий виробник ігрових девайсів, тим паче вітчизняний. Лайк. Монітор M S I G двадцять чотири дванадцять, двадцять чотири дюйма, ай пі ес матриця, сто сімдесят герц. Для сучасних ігор цього буде достатньо. А тепер ми поговоримо безпосередньо про сам комп'ютер.
Серце комп'ютера: процесор A M D Ryzen п'ять сім тисяч шістсот, шість ядер, дванадцять потоків від трьох і восьми гігагерц. І відповідно охолодження до процесора. Я взяв кулер I D S E двісті двадцять шість. шість теплових трубок для цього процесора більш ніж вистачає. Відеокарта Asus TUF Gaming R T X тридцять вісімдесят. Клавіатура. Блять, яка нахуй клавіатура? Відеокарта одна з найтоповіших у минулих поколіннях. Ціна була така, тому що я її взяв відновленою від заводу, а не безпосередньо від продавця, які на швидкоруч ремонтують їх. Материнська плата M S I Pro B шістсот п'ятдесят S в дужках з Wi-Fi. З Wi-Fi це дуже зручно, не, ти не є прив'язаний до роутера, тому однозначно лайк. Оперативна пам'ять Corsair D D R п'ять тридцять два на шість тисяч чотириста мегагерц. Я думаю, що в сучасному світі менше тридцяти двох гігабайтів зараз буде замало. Корпус Frontier Bantu. Я не знаю, що це за фірма. Він мені сподобався візуально. Плюс бічна панель скляна. Плюс зверху є вивід на U S B Type-C. S S D Kingston один терабайт. З часом докуплю ще. Цього буде однозначно мало, але на даний момент вистачає на всі сто відсотків. Блок живлення Chieftec Power Up вісімсот п'ятдесят ват. Підходить під всі стандарти, захищає від дуже багатьох речей, таких як виключення світла, т д і т п. Зараз ви на екрані бачите кінцеву суму, скільки це обійшлося. Життя — це така штука, яку не потрібно розпорошувати на непотрібні речі. В тому числі на роботу, яку ви не любите або яка вам не подобається. Як сказав один філософ, знайдіть таку роботу, щоб вихідні вам здавалися пеклом. Бережіть себе, донатьте З С У. Дякую за перегляд.
오하 우하 우하호 호하 호하 예주수가 치수구하죠 주좌 주좌 오하 오하 우하호 호하 호하 못대사코 吃苦啊抓，苦啊抓，哦哈，哦哈，哦哈，哦哈，哦哈，顺也不听跟着多，扎多，哦哈，就来无处多，哦哈，哦哈，曾经都在什么记录？曾经都在什么记录？